Главное вывести из равновесия, то есть дать опорную ногу. Делаем шаг, чтобы он как можно ближе ставит опорную ногу на, ко мне. И тогда делаем, выхватываем за ножку.
Ветеран Андрій Шевченко демонструє один із прийомів боротьби студентам Дніпровського університету внутрішніх справ. Він працює у виші тренером, а нещодавно привіз золото з першого в Україні чемпіонату з адаптивного дзюдо.
Было очень мало людей.
Людей було небагато, всього чотири людини з ампутаціями. Ми боролися один з одним. Вагових категорій не було. Я зазвичай виступаю у легкій вазі шістдесят кілограмів, а на двобої виходив з бійцями, які важать дев'яносто та сто кілограмів. І нічого, провів зустрічі і все нормально.
Чоловік у спорті понад сорок років, десятки чемпіонських титулів, медалі, успішні учні. Спорт був для нього стилем життя. Втім, лютий дві тисячі двадцять другого року докорінно змінив життя Андрія Шевченка. Він приєднався до лав Зе Ес У, боронив українське небо у складі сил Пе Пе О. Потім у піхоті пройшов через усі гарячі точки Донеччини.
В Угледарі я
У Вугледарі я отримав важке поранення, залишився без лівої ноги. Прилетів еф пі ві-дрон, два хлопця, що були поряд, одразу загинули. Мені пощастило трохи більше, залишився живим, проте без ноги.
Фотографій з фронту має небагато. Тоді на Вугледарському напрямку втратив телефон. Втім, деякі зі світлин вдалося відновити. Зокрема, знімок зроблений під час служби у сімдесят другій бригаді «Чорні запорожці». Каже, серед тих, хто на фото, живим залишився тільки він. Досвід спортивної боротьби не раз ставав Андрію у нагоді під час виконання бойових завдань.
дуже допомагав.
Це дуже допомагало. Завдяки спортивному досвіду у мене розвинуті витривалість, підвищена мотивація. Тож, коли вдавалися до рукопашного бою, здобуті навички ставали у нагоді. Це моя країна, це моя земля. Кожна людина, яка тут народилася, зобов'язана захищати свою землю, своїх рідних та близьких.
Сім місяців реабілітації, і Андрій знову на тренуваннях. Попри важке поранення, він зміг повернутися до улюбленої справи та опанував адаптивну боротьбу.
Когда реабилитацию проходил,
Коли проходив реабілітацію, до голови лізли різні думки, але якось зустрів побратима, у нього не було двох ніг. Він сказав мені: не переймайся, на протезах люди теж живуть. Цим він мене добряче змотивував. Займатися боротьбою на протезі заборонено, я знімаю його та займаюся у партері, тобто на колінах.
Андрій ділиться, поранення не минуло безслідно, але жага до спорту щоразу перемагає. Попри складності, він продовжує тренуватися та практикувати дзюдо та самбо. Тепер на базі університету внутрішніх справ.
я прийшов вспомнить старое.
Я прийшов згадати старе, і так сталося, що я знову займаюся. У мене новий колектив, дуже гарні люди, які з повагою ставляться до військових.
Найбільша мрія Андрія Шевченка – якнайшвидше завершення війни.
Олександр Гладуш, Павло Черненко, ДніпроTV.